Аж шапка слетела.
Дніпрянка Софія раптово стала героїнею вірусного відео. Це сталося через ракетну атаку на Дніпро двадцять четвертого червня. У момент вибухів дівчина перебувала вдома. Вона записувала відео для хлопця, коли поруч пролунали вибухи. Один з них був настільки потужним, що з голови Софії знесло панамку.
Сіла біля вікна трошки передихнути, і почались вибухи. І в мене так вийшло, що я встигла засняти це на відео. Але я не хотіла це <laughs> викладати. Спочатку стався вибух, потім сталося як детонація, і пішла оця хвиля, і знесло мою шапочку.
За словами Софії, вона не вперше стає свідком вибухів. Пригадує, у дві тисячі двадцять другому році знаходилась поряд з прильотом на вулиці Калиновій.
Отут на, на Калиновій. І я була прямо там біля заправки, воно бахнуло. Ну, я тоді в машині була, і все добре було.
Після вибуху двадцять четвертого червня Софія миттєво сховалась в коридорі, найближчому до неї безпечному місці. Дівчина не постраждала. Відео, яке вона спочатку надіслала рідним, згодом опинилось у соцмережах. Як виявилось, його розповсюдив її брат.
Аж шапка слетела.
Це попало до одного телеграм-каналу, потім до інстаграму, потім до тіктоку, і тепер я бачу, що воно багато де є. Це виклав мій брат і зробив мене трошки популярною.
Ролик швидко набрав обертів. TikTok він отримав близько мільйона переглядів. Люди залишили коментарі, хтось підтримував, хтось критикував.
Дуже багато людей скаржилося, що я розмовляю на російській мові, що яка я дурепа, треба тікати звідти. Ну, декілька повідомлень тому там писали, що дві стінки не, дома-, не допомагає, це по-перше. По-друге, мене дуже далеко укриття від дому. Пишуть, що мені ваше спокійствие, ну, як і ви заспокійливі приймаєте. Усі у шоці були. Особливо всі спрашували, як ти це вспіла засняти.
Попри несподівану популярність, дівчина не вважає цю ситуацію приводом для жартів чи хайпу. Софія радить всім людям під час ворожих атак та вибухів в першу чергу турбуватись про безпеку, слідкувати за сигналами повітряної тривоги, при можливості спускатись до укриттів та інших безпечних місць.